Друзі, всім привіт! Мене звати Генморстон, я являюсь поточним амбасадором Aleo. І я би хотів сказати декілька слів у цьому відео, що зараз на даний момент в Aleo відбувається. Е, В Aleo на даний момент відбувається те, що мережа працює, тестується, зараз вона знаходиться в тестнеті, проходять різні фази тестнету, калібрування, е, фіксення різних багів. Тобто мережа готується максимально плотно до виходу в головну мережу, в мережу Mainnet. І тому я всім рекомендую слідкувати за всіма новинами, які відбуваються, тому що в майбутньому скоро буде дуже багато цікавих новин, дуже багато. Все от-от на підході, там тільки залишилося декілька там е, таких вирішальних штрихів. Але як ми вже можемо побачити, скоро ми побачимо е, головну мережу в наявності. Тобто слідкуйте за новинами, всього вам найкращого і любіть Aleo!